Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Ворог наніс ракетний удар по об'єкту інфраструктури у Вільнянську. На місці влучання сталася пожежа, є постраждалі. Ситуацію бачили наші журналісти. Деталі у випуску. Під артилерійським крилом про роботу богів війни, які боронять країну на запорізькому напрямку, розкажемо за мить. Експрес-курс телевізійної журналістики. Як у Запоріжжі навчають бути операторами та журналістами, розкажемо у випуску. Чотири людини отримали поранення внаслідок вчорашньої ворожої атаки по Вільнянську. Близько 9-ї вечора росіяни вгатили двома ракетами по місту. Руйнувань зазнала адмінбудівля та підприємство, а вибуховою хвилею пошкоджено житлові будинки. Як оговтується місто після ворожого обстрілу, дізнавались наші журналісти.
Близько 9-ї вечора одразу після оголошення повітряної тривоги жителі Вільнянська здригнулись від вибухів. Росіяни вгатили по місту двома ракетами, тип яких ще встановлюється. Внаслідок ворожої атаки четверо поранених, один із них в тяжкому стані. Перший приліт був в стіну адмінбудівлі.
Ракета потрапила прямо в адмінбудівлю. Хвалити Бога, що нікого не було. З постраждалих маємо 4 чоловіка поранених, один в дуже тяжкому стані зараз в реанімації, в трьох менш такий важкий стан, легший, вони оброблені всі пошкодження, всі поранення і відпущені додому.
Друга ракета вгатила між двома підприємствами. Одне із них зруйноване вщент. Дмитро Вакуленко, директор підприємства, розповідає, займалися виготовленням паливних палетів та брикетів. У час прильоту на підприємстві нікого не було.
Воно в ніц потрощено, нічого не вціліло, нічого не залишилось. Ні стін, ні криші, нічого. Я з вчорашнього прильоту і це до цього дня я не спав. Ми забираємо, прибираємо те, що залишилося.
Внаслідок ворожої атаки руйнування зазнала і станція технічного обслуговування автомобілів. Віктор працював тут автослюсарем вже 8 років. Нині чоловік залишився без роботи.
Робив машини, ремонтував. Год 8 уже працював.
Погоріли ж машини, самі бачите. Ні роботи, ні ангару, нічого нема. Чув, ну. Дзвонили, казали, вроді у мене на території. Ну, думав, що не, надіявся.
Водночас представники Вільнянської міської ради фіксують всі пошкодження внаслідок ворожого обстрілу. Зокрема, здійснюють обхід житлових приватних будинків та підприємств. Разом із благодійниками надають усю необхідну допомогу у вигляді будівельних матеріалів. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Переходимо до іншої оперативної інформації по Запорізькій області. Впродовж доби в результаті ворожих обстрілів виникло 4 пожежі у населених пунктах Запорізького, Василівського та Пологівського районів. У селі Нововасилівське Пологівського району рятувальники ліквідували загоряння господарчої споруди. Осколкові поранення під час артилерійського обстрілу Степногірська отримав чоловік. Загалом впродовж доби окупанти 341 раз вдарили по 11 населених пунктах Запорізької області.
Трьох чоловіків поранено внаслідок російських атак по Василівському та Запорізькому районах. Війська РФ завдали три авіаційні удари по Малинівці та Роботиному. 127 БПЛА різної модифікації атакували Гуляйполе, Оріхів, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку. 9 обстрілів РСЗВ накрили Роботине та Малу Токмачку. 200 артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Левадного, Малинівки, Нововасилівського, Степногірська та Приморського.
На Гуляйпільському напрямку противник випустив 18 некерованих авіаракет в районі Чумацького Запорізької області. На Оріхівському напрямку відбулося 9 бойових зіткнень в районах Малої Токмачки, Роботиного, Новоандріївки та Щербаків Запорізької області. Відбито ворожий штурм біля Малої Токмачки. На цьому відео хлопці з бригади «Карадаг» демонструють віртуозну майстерність у знищенні бліндажів ворога та точність ураження БМП-2 за допомогою FPV-дрона. Переходимо до оперативної інформації по Україні. Кількість жертв внаслідок вчорашньої атаки по Києву зросла до 27 людей, з них троє діти. 11 людей загинули під завалами багатоповерхівки. З Охматдиту евакуювали дітей, які перебували на лікуванні під час ракетного удару. До того ж, під час атаки росіяни зруйнували та пошкодили 3 підстанції. Влучання прийшлося і по пологовому будинку. У місті оголошено день жалоби.
Бригадами швидкої допомоги з лікарні «Охматдит» були переведені в інші медичні заклади 94 дитини, із них 8 постраждалих. Крім того, у стаціонарах комунальних закладів на сьогоднішній ранок перебувають 57 людей, всі дорослі, 5 із них у важкому стані. За даними судмедекспертизи, загиблих внаслідок вчорашньої атаки ворога 26 людей, в тому числі троє дітей.
Минулої доби окупанти атакували і Дніпропетровщину. Найбільше постраждав Кривий Ріг. Тут внаслідок атаки по підприємству загинуло 10 людей.
Декілька влучань, у тому числі по адміністративній будівлі промислового підприємства. Триває ліквідація наслідків. Попередньо 10 загиблих, 31 поранений вже перебуває в лікарні, з них 10 тяжких. Працюють усі аварійні, комунальні та медичні підрозділи.
У Торецьку Бахмутського району внаслідок ворожих обстрілів загинула одна людина, у Щербинівці один поранений. Загалом по району загарбники потрощили близько 14 житлових будинків. Гірша ситуація у Покровському районі. Там вже відомо про 3 загиблих та десятки пошкоджених маєтків.
У Курахівській громаді пошкоджені дві адмінбудівлі в Успенівці, підприємство і адмінбудівля в Костянтинопольському, три будинки в Острівському. У Новоекономічному Гродівської громади поранено три людини, пошкоджено 20 об'єктів. У Миролюбівці пошкоджено 24 об'єкти. У Новогродівській громаді одна людина поранена, пошкоджено 10 будинків. У Покровську три людини загинули і три поранені, пошкоджено підприємство.
Водночас всі наші захисники не залишають без покарання за трагедію окупаційні війська. Наші прикордонники, артилеристи, реактивники, мінометники та оператори дронів 46-ї бригади помстилися за загиблих українців. Бійці відпрацювали по техніці загарбників на полі бою. Вогневим щитом стоять на запорізькому напрямку артилеристи нацгвардійці 15-ї бригади оперативного призначення імені Героя України Богдана Завади «Карадаг». Здійснюють вогневу підтримку наших танкових підрозділів і піхоти. Як виконують бойову роботу і вражають цілі російських окупантів, бачили наші журналісти, які побували на позиціях гвардійців. Подробиці в сюжеті Ольги Ларіонової.
Добрыня, Добрыня, пол маленькой, пол маленькой, цель уточняется, цель уточняется.
Виявлення цілі, передача координат, команда, постріл. Вони лагідно називають її лялечкою. Для пристріляних бійців самохідна артилерійська установка 2С1 як рідна. Є у неї ще одна народна назва – самоходка Вазіта.
Раніше самоходки називали, квітами називали, у нас гвоздика називається це Ну, на базі МТЛБ пушка Д-30 122 калібра.
В одному гарматному розрахунку артилеристи-гвардійці з початку повномасштабного вторгнення. Бойове злагодження відпрацьоване до автоматизму, адже всі розуміють, чіткість дій в їхній роботі – запорука успіху.
Як загартована марка сталі. От, тобто всі, кожен здатен прикрити, кожен здатен десь виручити, десь щось уразити. От, виконати, ну, всі поставлені бойові завдання, які на нас полягають.
Зараз гарматний розрахунок на посиленому чергуванні. 48 годин на позиції, потім доба на відпочинок. Бойове завдання незмінне – вогневе прикриття наших піхотних підрозділів і техніки. А от цілі ураження різноманітні.
Починаючи від відділення штурмового загону, закінчуючи мінометними розрахунками, бронетехнікою легкоброньованою, яка наступає. От. Також можемо робити освітлення ночне, бліндажі, можемо працювати також по відкритій піхоті, от за допомогою там тих же шрапнельних боєприпасів.
Командир самоходки з позивним «Добриня» – досвідчений артилерист, атовець, воював на Донецькому напрямку. Тепер ці навички знадобились у протистоянні ворогу тут, під Оріховом. Каже, бойовий дух побратимів на висоті. 2 дні тому звели на нівець намагання росіян атакувати наш спостережний пост.
Почали наші штурмувати позиції. Нам була команда дана до бою. Ну, ми десь хвилинки за. Та хвилин 10 тривав цей бій. Ми випустили 30 снарядів. Добре, їх там покосили. І техніку, і людей. Серйозно був штурм, відбилися. Одна машина наша працювала, і міномети, і ще дві пушки 105-го калібра. Тобто ж 4 машини відбили серйозну атаку. Ми чекали їх.
Загалом ситуація на лінії зіткнення залишається стабільно напруженою, кажуть бійці.
І вони потрохи питаються щось показати, от, десь піти на штурм, але це все відбивається. От, противник зазнає втрат і він відходить на свої позиції.
Особливо докучають безпілотники, зокрема ланцети. Місяць тому вдалося відбити повітряну атаку ворога. Протягом кількох годин збили 6 ворожих пташок.
Перший ланцет вдарив по машині, був при передній частині. Вона вже у нас вже три ланцета, вже три прямих попадання вже пережила наша машина. Почули перший ланцет, ну нас він, виходить, обхитрив. Ми зосередоточилися були на залі, а ланцет з другої сторони ударив був по машині і підбив машину. Евакуювати машину одразу не вийшло, тому що вона була не на ходу. І на протязі за півдня, через кожні півтори години прилітали ланцети і впівішки. Ну, ті вийшло нас збивати. У нас хлопці із, ну, зенітчики, хлопці з стрілецької зброї, ну, толпою ми їх збивали.
Получається, що ми одного пропустили, а 5 штук ми збили були. Машину спасли, вечір машину евакуювали, і через сутки опять вона підлатала і в бій.
При будь-яких непередбачуваних ситуаціях ремонтні підрозділи артилеристів не підводять. Працюють чітко, злагоджено і професійно, кажуть бійці.
Рембат у нас непогано працює, з запчастинами, в принципі, у нас проблем немає.
Зі снарядами?
Та хочеться завжди побільше снарядів, знаєте, завжди хочеться побільше, тому що буває таке, що не вистачає снарядів, трошечки підекономимо. Но тьфу-тьфу-тьфу, коли треба було, якось вистачало завжди.
Командир самохідної гаубічної батареї Антон сам із Запоріжжя. Як фаховий військовий був мобілізований ще в лютому 22-го. Тоді ж артпідрозділ 15-го полку оперативного призначення вийшов на бойові позиції. Протистояв ворогу під Мелітополем, Токмаком, Василівкою і зараз тримає запорізький напрямок. Захищати рідне місто у лавах Нацгвардії для Антона – особлива честь і відповідальність. Мета номер один – виконати бойове завдання і зберегти життя бійців. А от що не можна в жодному разі робити на передовій, так це виявляти свою вогневу позицію.
Маскування, чітка організація, що ми стоїмо не в полі десь, а десь замасковані в посадці, десь вибрали якусь точку, яку мало примітна. От. У нас є бліндажики. Кожна людина знає, що робити в своїй чи іншій ситуації.
Команда «Відбій» означає, що ціль противника вражена, проте бійці завжди перебувають у повній бойовій готовності.
Ну, сиділи вдома, нам дали команду до бою, ми через 30 хвилин вже були наведені на позиції.
Вогнева робота може бути і добу, 2 доби, 3 доби. Ну, як визначить керівництво, як складеться обстановка. Можливо, треба буде дуже довго сидіти в посадці, от, і нікуди не виїжджати. От. Треба бути завжди укомплектований продуктами, особистими речами, бути готовим до того, що піде злива, бути готовим до того, що буде жара і буде не вистачати тої води. От, треба завжди брати з запасом.
Побувала знімальна група МТМ і в пункті постійного дислокування артилерійського підрозділу 15-ї бригади «Карадаг». Про те, як бійці облаштувались, дивіться у наступних випусках новин на часі. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
З початку нинішнього року на водоймах Запорізької області загинуло 7 людей, з них двоє дітей. І хоча в регіоні ще з 2022 року триває заборона на відвідування місць масового відпочинку на водних об'єктах, це не зупиняє відпочивальників. Аби нагадати людям про небезпеку, представники ДСНС, поліції та міської влади завітали на один з так званих диких пляжів. Рятувальники зазначають, він є вкрай небезпечним місцем для купання через складний рельєф дна, що спричиняє велику швидкість течії.
Велике занепокоєння викликає пляж за торговим центром «Епіцентр», який не пристосований для відпочинку людей. Лише у червні 2024 року на пляжі сталося три небезпечні події. Під час одної вдалося врятувати хлопчика 2012 року народження. На жаль, під час інших подій двох людей врятувати не вдалося, з них одна дитина.
Під час профілактичного рейду кожному відпочивальнику рятувальники вручили інформаційні листівки із нагадуванням правил безпеки та вкотре закликали обачно поводитися на воді та не ризикувати життям.
Постійно проводиться відповідна робота для забезпечення безпеки громадян. Встановлено щити «Купатися заборонено», організовуються щоденні рейди місць масового відпочинку населення на водних об'єктах з проведенням роз'яснювальної роботи.
На проспекті Соборному працівники КП «ЛУАШ» латають тріщини на дорозі за допомогою спеціальної технології. Для цього використовують самохідну установку «Хідрох». Спочатку за допомогою стислого повітря щілина видувається, потім в тріщину заливається розігрітий до 200 градусів шовний герметик. В таку спеку він застигає протягом 20-30 хвилин. Після застигання субстанція перетворюється на гуму і взимку запобігає розтріскуванню асфальту, кажуть комунальники.
Самий головний її принцип – це те, що ця гума не дає попадати в тріщину волозі і зимою не розриває асфальт, тобто не розрушає. Ну, таким самим чином дає економію, не треба робити так часто ямковий ремонт.
Випускниця Вільнянського ліцею «Успіх» набрала 800 балів під час складання національного мультипредметного тесту. Тобто школярка не зробила жодної помилки під час тестування. Це найкращий результат в Запорізькій області. Загалом на НМТ цьогоріч в регіоні зареєструвалося майже 5,5 тисяч учасників. З них більше 1,5 тисячі випускники минулих років. Наразі основна сесія ММТ завершена. Про це повідомили в обласному департаменті освіти. Для проходження тесту було організовано 13 тимчасових екзаменаційних центрів. Кожну локацію забезпечили додатковими приладами живлення. На тестування з'явилися майже 5 тисяч абітурієнтів. Це приблизно 80% учасників.
У нас 60 учасників серед майже 5 тисяч, які набрали 200 балів з одного предмету, 4 учасника з двох предметів, 3 учасника з трьох предметів і одна учасниця з усіх чотирьох предметів, тобто 800 балів дівчинка набрала. Ну, вже це відомий факт, це Вільнянський ліцей «Успіх». Що стосується кращих закладів освіти, які треба відзначити, випускники яких здали дуже добре своє тестування, це, звісно, академічний ліцей номер 31 міста Запоріжжя, 28-ма гімназія міста Запоріжжя, ліцей «Перспектива», 99-й ліцей, 6-та гімназія, 71-й ліцей та решта інших.
В цьому році в Запорізькій області була зареєстрована рекордна кількість бажаючих продовжити вищу освіту, вступити до магістратури – близько 7 тисяч. Для порівняння, в минулому році ця цифра склала трохи більше 2 тисяч. Наразі більшість із абітурієнтів пройшла тестування.
Вони вже до 2 липня пройшли тестування, з'явилося 70 майже 2%, тобто більшість все ж таки підтвердила своє бажання навчатися в магістратурі. Тому по результатам поки що говорити рано, але пройшли, не пройшли, бо там теж був порог достатньо високий.
Невідомий чоловік напав на жінку в під'їзді в Запоріжжі та намагався зірвати наплічник. Коли йому це не вдалося, розпилив їй в очі сльозогінний газ та повторив спробу відібрати майно. Для конспірації фігурант одягнув тактичний військовий одяг. Жінка почала кликати на допомогу, і це змусило нападника втекти. Про це та інше в нашому відеодайджесті. Чоловік в тактичному військовому одязі напав на жінку в під'їзді в Запоріжжі. Намагався відібрати сумку, застосував навіть сльозогінний газ, але довелося тікати через крики постраждалої. В цей час спільник чекав на варті неподалік. Правопорушниками виявились 26-річний та 37-річний жителі Запорізької області. Напад вони спланували заздалегідь та діяли за узгодженим планом. Зловмисників затримали, а суд обрав запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. У посібництві країни-агресору підозрюється подружжя з Ботієвого. Вони брали участь у переписі житла, залишеного власниками на тимчасово окупованій території. Надалі помешкання передавалося на проживання військовим Збройних сил РФ. Також підозрювані сприяли організаторам у проведенні псевдореферендуму про вихід Запорізької області зі складу України та приєднання до РФ. А ще організували збір коштів і гуманітарки для окупантів. Досудове розслідування триває. В Запоріжжі на території приватного домоволодіння сталася пожежа. Горіли два гаражі, загальна площа загоряння 50 квадратних метрів. Рятувальники запобігли перекиданню полум'я на сусідній будинок і ліквідували займання. Ймовірна причина загоряння – необережне поводження з вогнем. А загалом впродовж минулої доби надзвичайники ліквідували 17 пожеж. У Запоріжжі в яму глибиною 6 метрів впав кіт. Надзвичайники за допомогою драбини дісталися до чотирилапого і допомогли тваринці вибратися з пастки. Також минулої доби рятувальники врятували ще одне кошеня. Тварина застрягла на висоті близько 5 метрів між вікном і решіткою. Для порятунку чотирилапого надзвичайники задіяли триколінну драбину та гідравлічні ножиці.
Експрес-курс телевізійної журналістики. Телеканал МТМ та Вонахаб розпочинають спільні курси для дівчат, які бажають опанувати професію тележурналіста і телеоператора. І таким чином залучити в творчий колектив активних та креативних особистостей. Подробиці про новий проєкт у сюжеті Ольги Ларіонової.
Отримати ази телевізійної журналістики за один місяць. Досконало опанувати будь-яку професію за цей час нереально. А ось засвоїти базові теоретичні знання та практичні навички цілком можливо. Головне бажання вчитись та самовдосконалюватись у професії, яка стрімко змінюється і розвивається, переконані медійники.
В нас будуть біля місяця тривати курси, на яких саме журналісти та діючі та оператори зможуть розказати і показати, в чому полягає сама суть зваженої журналістики, як складаються сюжети, за якими жанрами вони бувають. І трохи пізніше, вже через місяць після такого експрес-навчання, тому що насправді будь-якій професії можна навчатися все життя, можна буде вже простажуватися саме на муніципальному телеканалі МТМ.
Закріпити теорію на практиці майбутні медійники зможуть безпосередньо на виробництві, отримуватимуть практичні завдання, разом зі знімальною групою виїжджатимуть на місця подій і працюватимуть над створенням сюжетів, аби у щоденній практичній роботі побачити і зрозуміти, як відбувається повний процес створення телевізійного продукту, зокрема, якою є специфіка роботи служби новин або авторських проєктів.
Тобто все, про що наші журналісти, оператори, режисери будуть розповідати слухачам курсів теоретично, потім кожен з цих аспектів людина зможе побачити і спробувати реалізувати в практичній площині на базі єдиного на даний момент телеканалу в Запорізькій області, який має повний цикл виробництва.
У журналіста є певні, навіть мають бути технічні знання, в тому числі ази роботи і операторської, і монтажної, і режисерської, принаймні тут в голові. Ну і краще, коли і в руках.
Серед учасниць курсів Анна Павлова. Після скорочення посади менеджера з працевлаштування випускників машинобудівного коледжу Запорізької політехніки вирішила спробувати себе у тележурналістиці. Каже, вже мала відношення до медійної справи. Разом із колегами сприяла створенню у Запорізькому національному університеті факультету журналістики.
Я філолог за освітою, але журналістика на даний час – це дуже цікаво, я вважаю, що це дуже важлива професія, і тому прийшла навчатися на ці курси.
А відбуватимуться теоретичні заняття на базі кар'єрного хабу «Вона Хаб». Це проєкт, що реалізується фондом ООН у галузі народонаселення в Україні за фінансової підтримки бюро USAID з питань гуманітарної допомоги. Менеджери та психологи «Вона Хабу» також супроводжуватимуть слухачок протягом всього курсу та надаватимуть необхідні консультації.
Я буду особисто спрацювати з дівчатами, якщо буде їм потрібна моя допомога, я буду їм допомагати Саме там з документаціями, можливо, з їхнім резюме, якось десь як поставити правильно, де що написати. Це буду вже саме я з ними працювати і направляти їх, можливо, як би так сказати, в правильне русло.
Експрес-курс стартує вже цієї суботи, 13 липня. Перше теоретичне заняття відбудеться об 11 годині. Тож медійники запрошують долучитися до нового проєкту всіх охочих запоріжанок, а також вимушених переселенок, які прагнуть опанувати нову професію. Активних, небайдужих і працелюбних телеканал МТМ завжди готовий прийняти до свого творчого та дружнього колективу.
І дуже хотілося б, щоб на виході по закінченню цих курсів ми отримали креативних, класних, мотивованих, готових журналістів, які б могли прийти працювати до нас на телеканал.
Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Сприйняти знайоме та звичне під іншим кутом. У туристично-інформаційному центрі відкрилася фотовиставка запорізького митця Євгена Водоп'яна «Погляд». Це своєрідна рефлексія автора на сприйняття людини та світу. Своєю виставкою митець закликає кожного почати звертати увагу на звичні речі. Автор переконаний, що очі – це своєрідне дзеркало душі, яке може більше розповісти про характер та унікальність кожної людини.
Я хотів акцентувати увагу людей саме на очі. Тобто це те, що ми орган, котрий ми бачимо кожен день, буквально по 100 разів, але ніхто не звертає увагу саме на всесвіт цього ока. Я хотів звернути увагу людей на те, що щось прекрасне не десь там в Ібіці, як там кажуть, чи в Барселоні, щось цікаве буквально перед нами стоїть. От. І на це пішло десь рік. Тобто ця концепція в мене зародилась ще рік тому, але я потроху, потроху, потроху її вдосконалював, і все призвело до того, що ми зараз бачимо.
До 8 серпня буде тривати виставка. Ми, як завжди, працюємо кожного дня протягом тижня з 9 до 18. Раді усім. Приходьте, долучайтесь, дивіться. Наші молоді запорізькі митці заслуговують того, щоб ви приділили їм свою увагу.
Сучасні виставки українських митців, екскурсії містом та благодійність. Від початку Великої війни в туристично-інформаційному центрі Запоріжжя відбулося 23 виставки плакатів воєнного часу. Наразі про підсумки роботи за останній рік розповіло керівництво закладу. Зокрема, в хабі центру відбулося 14 різноформатних виставок з фотомистецтва, архітектури тощо. У залі турцентру наразі можна побачити виставку «Погляд» запорізького художника Євгена Водоп'яна та прослухати звуки війни Дениса Васильєва. Акцентують увагу містян та гостей міста саме на культурній складовій, розповідають у турцентрі, адже прагнуть прищепити любов до Запоріжжя.
Наша команда працює більше у культурній складовій, це виставки, це івенти, це заходи. Я поясню чому, тому що туристична діяльність взагалі в Запоріжжі зараз це дуже така проблемна тематика, тому що треба шукати нові формати, постійно треба шукати нову цільову аудиторію, фантазувати, креативити на тему, що їм сподобається, що ми можемо презентувати, як ми можемо презентувати Запоріжжя по-новому для тих людей, наприклад, які вимушено переїхали до нас, і Запоріжжя наразі є їх домівкою.
Нині у туристичному інформаційному центрі триває створення сувенірів із мерчем нашого міста. У його розробці беруть участь мистецтвознавиця Наталія Лобач, стріт-арт-художники Денис Ліптон та Сліпі. До того ж, в турцентрі вже планують зустрічати туристів з інших міст та країн для того, аби розвивати економіку Запоріжжя у післявоєнні часи.
Після перемоги, звісно, повернеться наш подієвий туризм, наші фестивалі. Я впевнений, що вони будуть. Це ті фестивалі, як Хортиця Фрідом, як Запоріжжя Джазі, івенти, які збирали понад 50 тисяч людей на одному майданчику за вечір. І заклади розміщення від цього тільки вигравали, заклади харчування від цього тільки вигравали. І взагалі Запоріжжя як бренд, Запоріжжя як така туристична бізнес-модель, вона працювала і вона працювала на майбутнє. І я впевнений, що з таким фундаментом ми просто зможемо всіх здивувати.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.